Є. І так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити. Давайте для початку я пару слів розповім про себе, хто я такий, представлюся та про що ми сьогодні будемо з вами говорити. Я Владислав Кравець, мені 29 років. Я в колишньому військовий. Зараз я маю такий от власний Telegram-канал, в якому кожного вечора о 21:00 проводжу живі прямі ефіри на тему фінансів, фінансової грамотності, накопичення та заробітку. Сьогодні я вирішив провести цілих три ефіру, так як багато людей подало заявки вчора, сьогодні, <clears throat> бо я розумів, що не всі зайдуть, наприклад, о 21:00, тому я розкидав по різним годинам. Зараз у нас почався ефір о 13:00, у нас буде дві теми, піднімемо. Це чому не буде пенсії в нас і пенсійна криза. І друга тема буде, як в 60+ жити по-європейськи. Потім о 17:00 ми будемо з вами говорити, в чому різниця між бідними і багатими. Я вам покажу, в яку сторону зробити свій перший крок до багатства. І друга тема буде, як з нами почати заробляти і співпрацювати. Третій ефір у нас відбудеться заключний на сьогодні, 21:00. Ми поговоримо про важливість, перепрошую, резервів для українців, які вони бувають та як їх формувати. Потім, як сформувати капітал в Україні на українську зарплату. Зроблю вам презентацію компаній партнерів, з якими ми співпрацюємо, та продемонструю бізнес-модель 21 століття. І будуть також відповіді на запитання. Тому зараз цей ефір перший буде приблизно, я думаю, хвилин 20-30. Ми поговоримо з вами, спілкуватися я з вами буду за допомогою демонстрації екрану. Зараз я ввімкну цю саму демонстрацію, і ми будемо розпочинати. Друзі, в мене відразу до вас прохання, до всіх. Давайте я ввімкну мікрофони. Всім надам доступ. Всім зараз дам доступ. Якщо мене не буде чути або видно, то відразу, будь ласка, говоріть мені, так як Telegram сьогодні знову я бачу, він глючить і вже вимикав мені мікрофон. Так. Зараз. Є. І так, наша перша тема – це чому не буде пенсії. Поговоримо з вами, як працює солідарна пенсійна система. Що таке взагалі солідарна пенсійна система, що вона себе представляє, уявляє?
Це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто ці гроші, які люди платять до пенсійного фонду у вигляді податків, їм не накопичуються, а вони відразу йдуть на виплати пенсій пенсіонерам. В 1889 році була перша запроваджена пенсійна система, солідарна пенсійна система в Німеччині, її запровадив німецький канцлер Отто фон Бісмарк. Тоді вона працювала нормально, так як працездатне населення було в рази більше, ніж тих людей, які знаходяться на пенсії. Потім в 1956 році був прийнятий закон про персональні пенсії в СРСР. З того часу почалися виплати цих самих пенсій для населення. Всі ми з вами знаємо, що в 1945 році закінчилась Друга світова війна. Потім з 45 по 65 рік був такий період в історії, який називається періодом масової ненароджуваності або періодом бейбі-бум. Якщо в двох словах, то в цей період дуже багато народжувалося дітей. В середньому 4 дитини було в сім'ї. І от тоді, коли вони вже народилися, вивчилися, пішли працювати на роботу офіційно, а при Союзі всі працювали офіційно, з 1965 по 90 рік ці люди працювали офіційно, сплачували податок до пенсійного фонду, а пенсійний фонд просто виступав у ролі посередника і їхні гроші розподіляв на тогочасних пенсіонерів. Пенсіонерами вже в той час ставали люди, які вижили після Другої світової війни. Їх було дуже й дуже мало. Тому співвідношення робітників до пенсіонерів було таке, що 4 робітника забезпечувало одного пенсіонера. Тому ясно, що чому тоді були такі, да, пенсії, що можна було дійсно на них жити. Давайте тепер подивимося на наш час, з 2005 по наш час. Зараз же ж співвідношення робітників до пенсіонерів змінилося. І я б сказав би, що кардинально воно змінилося. Тепер у нас один працівник, при умові, що він працює на роботі офіційно, забезпечує 4 пенсіонерів. Ну, його податків не вистачає, щоб забезпечити гідні пенсії нинішнім пенсіонерам. Далі буде ще гірше у нас відбуватися. Яка в нас картина сьогодення? Це дуже низька народжуваність, в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї, потім безробіття, його ніхто не відміняв, воно все-таки зростає. Дають зарплату в конвертах, це робиться для того, щоб не платити податки до цього самого пенсійного фонду. Оформляють мінімалки, щоб платити менше податків в пенсійний фонд. І понад 10 мільйонів українців працездатного населення України виїхало за кордон.
Дефіцит пенсійного фонду, щоб ви собі розуміли, за 2023 рік 230 мільярдів гривень. Тобто можна зробити висновок, що пенсійний фонд вже давним-давно він банкрот. То що робити? Насправді в Україні вихід є. У 2003 році була запроваджена трирівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарна пенсійна система, про яку ми тільки що з вами говорили. Тобто молоде покоління, працююче, забезпечує пенсіями пенсіонерів. Другий рівень – це накопичувальна система загального обов'язкового державного пенсійного страхування. Тобто це коли роботодавець і держава накопичує на персональний рахунок кожного працівника, який працює офіційно, якісь кошти, да, там невеличкі. Але в Україні другий рівень накопичувальної системи цей не працює, немає такого. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення, або, одним словом, приватні пенсії. Тобто у українців є вихід. Або жити тільки на солідарну пенсію, виживати, да, це не можна навіть назвати, що жити, виживати. Або почати розбиратися, почати вивчати фінансову грамотність, перевіряти ці компанії, в яких європейці собі накопичують, і жити дійсно гідно. Так, друзі, якщо в когось на цьому моменті є питання, то задавайте, будь ласка, не соромтеся, якщо ні, будемо переходити до іншої теми. Так, чудово. Йдемо далі. Зараз ми з вами поговоримо, як дійсно в Україні можна створити собі великий капітал і в 60 плюс років не виживати, а насолоджуватися життям. Це дійсно можливо навіть з мінімальної зарплати. Давайте для початку подивимося на наше життя. Його умовно можна поділити на три періоди. Перший період – це навчання, садик, школа, університет. Він триває в середньому до 20 років. Потім другий період починається, це робота, заробіток, працюємо, заробляємо гроші. І третій період у нас це відпочинок. Ну, в Україні, на жаль, поки що він називається пенсія. Його ніхто не чекає, тому що от приблизно так виглядають наші сьогоденні пенсіонери. В перший період, коли ми були дітьми, нас забезпечували батьки, тобто своїх грошей ми не мали. Другий період, коли почали працювати, заробляти гроші, ми почали фінансово зростати. Але треба пам'ятати, що як був перший робочий день, так буде і останній робочий день.
І от в мене до вас питання, до всіх присутніх. Давайте вімкну мікрофони, до речі, всім, бо люди заходять. Таке питання. Якщо в перший період, коли ми навчалися, нас забезпечували батьки, свої гроші у нас не було. В другий період, коли ми працюємо, заробляємо гроші, ми самі себе забезпечуємо. Питання, хто повинен нас забезпечувати в третій період після 60 років, коли ми перестанемо працювати? У кого є можливість, у кого є які думки, буду радий вас вислухати. Не соромтеся. Да,
Ми самі себе повинні забезпечувати. Ми так зрозуміли сьогоднішнього дня, що ми самі себе повинні забезпечувати на пенсію.
чудово. Да, це так і є, це факт. Так. Тобто, я так розумів, ви всі зі мною погоджуєтеся, що цей останній робочий день настане, да? Дивіться, що буде потім. Коли людина перестає працювати, в неї йде дуже стрімке фінансове падіння. От якщо вона отримувала, умовно кажучи, 15 тисяч гривень в місяць, перестала працювати, вийшла на пенсію, в неї пішло фінансовий спад до солідарної виплати, а саме в розмірі там 2-4 тисячі гривень. Да? Пішов фінансовий спад. Ріст цін, інфляція, взагалі цю людину, як не крути, вона загонить її в бідність, в нищету. Вгору ця людина і ми з вами, да, не зможемо більше зростати. І на тому самому рівні ми не залишимося. Скажіть, будь ласка, хтось, як мене видно, бо мені пишуть в особисті, що мене не видно.
Мені видно.
Дякую, Володимир.
Не видно.
Не видно?
Видно.
Видно. Дякую. Так, ідемо далі. І на тому самому місці ми не зможемося залишати. <laughs> Привіт, Олександра. І як мінімум, хоча б нам залишатися на тому самому місці, да, в фінансовому плані, нам потрібно самостійно накопичити собі капітал на цей третій період нашого життя. Приблизно так от виглядають європейські пенсіонери, американські, не всі, звичайно, але більшість. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь, що пенсіонери Європи та Америки живуть набагато краще. Давайте подивимось, за рахунок чого вони живуть.
От якщо хто не знав, то ваша пенсія буде в 5 разів менша, ніж зарплата. Ви будете отримати тільки 20% від вашої зарплати, яку ви отримали, працюючи офіційно. Да? Наприклад, 10 тисяч гривень ви отримали офіційно, пенсія, відповідно, має бути, це не факт, але має бути 2 тисячі гривень. І от так от дуже, дуже бідно виживати. Тепер хочу вам показати, зі скільких джерел складається пенсія європейця, а вона складається з цілих трьох. Так само, як в Україні, там працює солідарна пенсійна система. І оці 20% це є солідарна пенсія. Тобто там також виплачують солідарні пенсії. Друге джерело, 30% це державна накопичувальна система, про яку ми з вами говорили, яка в Україні не працює. В Європі вона працює. І третє джерело, 50%, тобто основа, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. От можна приблизно так виглядати 60 років, як ця бабуся. Цей скріншот, друзі, взятий він з Вікіпедії. Якщо написати страхування життя, то воно виб'є вам наступні рядки. Давайте я вам все зацитую. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході за довгостроковими договорами страхування, виплати, перепрошую, за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. <clears throat> Тобто ми з вами бачимо, що пенсії великі там не від того, що їм платять великі виплати, держава дає. Ні. В них великі пенсії, оці от капітали, да, що вони це самостійно собі накопичили за весь період свого життя. Тобто, коли вони працювали, люди відкладали частину свого доходу. Рекомендується хоча б 10% відкладати. Це перше правило такої фінансової грамотності. Тобто є дуже класна книга, яка називається «Найбагатша людина Вавилону». Вона є в моєму Telegram-каналі, правда, в електронному вигляді, але там класно про це написано. Тобто, коли вам прийшла зарплата або якийсь дохід, 10% вам потрібно спочатку заплатити собі. Якщо ви цього не зробите, то по факту ваша зарплата вже не ваша. Вам потрібно віддати за комуналку, продукти, інтернет, мобільний зв'язок і все, їх немає. А от ці гроші, які ви заплатите спочатку собі, оце і будуть ваші гроші. І якщо ми, от, друзі, навіть 68 гривень будемо відкладати на протязі року, то за рік ми вже накопичимо з вами 25 тисяч гривень. От з присутніх на ефірі, скажіть, будь ласка, хто міг би відкладати 68 гривень в день? В кого є така можливість?
Я міг би.
Всі, хто працює.
Чудово, Володимир, дякую, Ярослав. Так. Можливо, ще в кого яка думка є?
Я думаю, що всі можуть відкладати 68 гривень. Лише для цього має бути якась дисципліна, щоб щодня, кожного дня.
Правильно, звичку. Потрібно зробити звичку, потрібно розвивати цю звичку і робити таку от фінансову культуру, як в Європі, відкладати. Як, друзі, працює накопичення в міжнародних компаніях? От, до прикладу, да, ми з вами вже взяли, що будемо відкладати по 25 тисяч кожного року на протязі 30 років. За цей період можна сформувати капітал у розмірі 750 тисяч гривень. Ясно, що всі розуміють, що є інфляція. В Україні це ніхто її не відміняв. Якщо тримати вдома таку суму, а ще тим паче в гривнях, вони обов'язково знеціняться. Якщо тримати в валюті, це зовсім інша справа. Але не факт, що через 30 років, на протязі цих 30 років, ви збережете цей собі пенсійний капітал. Ми люди такі от створіння, ми дуже спокусливі. Можемо купити новий собі телефон, телевізор, автомобіль або ще щось. Ну, це таке, можемо їх витратити. В міжнародних же компаніях ваші гроші будуть працювати. Все, як і повинно бути. Не ми повинні працювати на гроші, а гроші наші повинні працювати на нас. Компанії дають відсоток приблизно 12-14 річних. І от, друзі, за рахунок такого довгого терміну, 30 років, і складного відсотку, який тут працює, це коли відсотки нараховуються на відсотки. Через 30 років самих лише відсотків може бути в 3 рази більше, а саме 2 мільйона 250 тисяч гривень. Через цей термін, коли закінчується термін дії договору, людина забирає капітал собі у розмірі 3 мільйона гривень. Може бути в рази більше. Тут вказано без індексації. Це просто приклад, щоб ви розуміли, як працює накопичення. І от тепер давайте з вами всі уявимо. Вчора у нас з вами був останній робочий день. Все життя ми вивчали фінансову грамотність, виробили собі таку звичку відкладати по 68 гривень кожного дня. У нас була фінансова культура. І поки ми працювали, ми відкладали, відкладали, накопичували. Вийшли вчора на пенсію. Сьогодні на наш банківський рахунок прийшла сума, капітал наш, да, в розмірі 3 мільйона гривень. Я думаю, всі будуть щасливі, да, отримуючи <laughs> таку суму. Можна на ці кошти подорожувати, можна їх диверсифікувати, тобто розкласти по різним депозитам, купити навіть якусь маленьку нерухомість, давати в оренду. Загалом якісь активи купити. Можна навіть допомагати своїм дітям, бо в Україні прийнято, що діти забезпечують своїх батьків, да, похилого віку, а не навпаки. І так само десь на березі океану от насолоджуватись таким видом, таким от коктейлем. Тут таке, <laughs> я вже сам захотів. І так ідемо далі. Друзі, в нашому житті також бувають різні форс-мажори. Людина може отримати травму, може захворіти, може стати інвалідом і навіть померти. Тобто ми живемо в Україні, все, що завгодно може бути. На ці всі випадки в компаніях передбачено страхові захисти, покриття. Якщо людина отримує травму або хворіє, або отримує інвалідність, в неї рівень життя падає в фінансовому плані. Вона не заробляє поки що грошей, да? А якщо навіть от помирає чи гине годувальник в родині, то ця родина може дуже таку глибоку яму боргову скотитися, з якої потім як дуже важко вибратися. Як ви бачите, компанії надають такі от основні страхові захисти від цих всіх форс-мажорів. Перший – це смерть по хворобі або по віку. Виплата буде в розмірі 750 тисяч гривень в нашому випадку. Трагічна смерть. Людина, точніше, коли заключається договір, людина вказує в заяві ту людину, яка на випадок її смерті отримає всі її кошти. Тобто нащадки отримають от за трагічну смерть, в нашому випадку 2 мільйона 250 тисяч гривень. І третій основний захист страховий – це втрата працездатності. Тобто, якщо людина стає інвалідом, непрацездатна, перша, друга або третя група, компанія буде виплачувати їй відсотки від 0 до 99 від суми 2 мільйона 250 тисяч гривень. Там є спеціальна таблиця працездатності, по якій вони будуть розраховувати, наскільки людина непрацездатна. Це перший момент. Другий момент. Компанії беруть на себе всі зобов'язання на подальші проплати премій. Да? От людини, наприклад, договір в нашому випадку 30 тисяч гривень, вона отримала інвалідність, умовно скажемо, да, на п'ятому році проплати, і ці всі 25 років далі компанія буде за цю людину проплачувати звільнення від сплати внесків. Це досить зручний такий інструмент. Також є ще додаткові страхові захисти від травм. В побуті все буває: опіки, переломи, госпіталізація, перелом зуба. До речі, за перелом зуба я навіть отримав був виплату від страхової української ТАС. Не очікував, але отримав. <laughs> Онкологія, важкі роди, інфаркт, інсульт, операція, коронавірус, за коронавірус свій час навіть платили, та критичні хвороби. Тобто, друзі, як ви бачите, це такий інструмент, який вирішує дві глобальні соціальні проблеми в Україні. Перша – це пенсійна криза, пенсійного забезпечення, да, вона завжди на слуху, за це вже говорять на рівні держави, що говорять українцям, потрібно самим відкладати, накопичувати, ніхто вас не буде забезпечувати в майбутньому. Ми можемо вирішити самостійно цю кризу? Можемо. Не потрібно збирати страховий стаж, не залежить від того, яка політична ситуація в країні, не залежить від того, хто за кермом у нас президент, маю на увазі. Взагалі ні від чого залежить. І другий момент – це медичне забезпечення. Я впевнений, що всі ми з вами спостерігаємо, буває, попадаються ефіри в TikTok особливо, коли збирають люди собі на лікування чи своїм дітям на операцію, бо немає у людей просто грошей. І що робити? Ну, хоч помирай, да? На такі випадки так само передбачені страхові покриття. Тобто це продукт з подвійною користю, якому потрібно тільки розібратися, перевірити все обов'язково і розібратися. Так, друзі, якщо є у кого питання, не соромтесь, задавайте. Можливо, щось незрозуміло по накопиченню. <clears throat> Так, чудово. Тоді на завершення нашого першого сьогоднішнього ефіру я, да-да, Василь, я вас слухаю. Вмикали мікрофон.
Так. Як називається ваша організація?
Ви саме маєте на увазі, з якими компаніями ми співпрацюємо? Да, дивіться, у нас 5 компаній-партнерів, з якими ми співпрацюємо.
Так.
Це перша, вона сама така топова, працює в понад 40 країнах світу, понад 110 мільйонів клієнтів. Це американська страхова компанія MetLife, 157 років на ринку. Потім австрійська Уніка, 213 років на ринку. Українська страхова компанія ТАС, яка є, до речі, власником Монобанку, хто користується, знає, вона більше 20 років на ринку. Потім так само австрійська компанія Vienna Insurance Group, 200 років на ринку, і словенська компанія KD Life.
5 компаній-партнерів, з якими ми співпрацюємо. Я вам можу список кинути в особисті після ефіру. Там всю інформацію про них.
Я зрозумів. Дякую за пропозицію.
Будь ласка. Друзі, можливо, ще у кого питання? Так, чудово тоді. На завершення нашого першого ефіру я хотів би вам зацитувати слова Роберта Кійосакі, його цитату з книги «Бізнес 21 століття». Він сказав, що важливо не скільки грошей ви заробляєте, а скільки з них ви зберігаєте, точніше накопичуєте, і як вони працюють на вас. Тому, друзі, хто думає ще до сих пір продовжує думати, що навіть з маленького доходу неможливо накопичувати, все можливо. Всім дякую за увагу. Чекаю вас о 17:00 на нашому другому ефірі. Поки що всім тихого, мирного дня. До зустрічі на наступному ефірі. Слава Україні!